Добрий день, дорогі українці! Продається будинок в селі Перебудова 60 метрів квадратних. Будинок має три кімнати. Опалення по всіх кімнатах газове та пічне, новий котел, пластикові вікна, меблі залишаються, будинок повністю готовий для проживання. На подвір'ї є літня кухня з газом, плита, піч. Для ведення господарства є три хліва, є кладова, погріб, колодязь, гараж, санвузол у дворі, два сада, город 40 сотих. Відстань до найближчого міста Ніжина 12-15 кілометрів, в селі є ставок та ліс. Все подвір'я огорожене забором з шихвера, ворота з желіза. Ціна цього господарства 4400 доларів. Всі запитання, які виникнуть по поводу придбання будинку, дзвоніть за телефоном, який буде в описі, під відео та в першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить, будинок продали. На все добре, дорогі українці!